Доброго вечора, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa & Transport, і зараз ми знову досліджуємо діяльність російського флоту. 2 лютого Чорноморський флот Росії скоротив свою активність, однак командування ЗСУ бачить ознаки підготовки росіян до нового ракетного удару по Одесі та Україні. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Станом на ранок 2 лютого у Чорному морі залишається 11 російських кораблів та катерів, і серед них є один надводний ракетоносець, на якому є до 8 крилатих ракет «Калібр». Вчора, 1 лютого, в морі перебувало 3 російських ракетоносці. Таким чином, ми бачимо, як сьогодні, після певного періоду патрулювання у відкритому морі, один з надводних кораблів та підводний човен з калібрами повернулися у свою базу. Зауважу, що вчора на основі космічних знімків у Севастополі стояв у бухті Голландія один з фрегатів проекту 11356, а біля одного з старих фрегатів типу 1135, це чи ладний, чи петливий, стояв плавучий кран. І це ознака несправності цього бойового корабля, який, втім, вже кілька місяців постійно стоїть біля причалу і не виходить в море. Другий фрегат проекту 11356 повернувся у Севастополь з Новоросійську. Одночасно оперативне командування «Південь» ЗСУ вбачає у тому, що ударні кораблі росіян повернулися до Севастополя, ознаки підготовки Чорноморського флоту росіян до участі у комбінованому ракетному ударі по Україні, в тому числі і по Одеській області. Такий ракетний удар можливий за умови одночасної участі в ньому і кораблів Чорноморського флоту, і стратегічних бомбардувальників. А тепер ми зазначимо, що у Військово-морському інституті Одеської національної морської академії тепер будуть навчати спеціалістів за новою спеціальністю – операторів безекіпажних морських апаратів, тобто морських дронів. Таких, які 28 жовтня атакували Севастополь і пошкодили там фрегат «Адмірал Макаров» і морський тральщик. Таким чином, саме морські дрони зробили надводний Чорноморський флот Росії абсолютно беззмістовним та таким, який зазнав повної поразки навіть у своїй головній базі. На цьому у нас всі морські новини на даний момент, і ми продовжуємо стежити за діяльністю росіян у Чорному морі. До побачення, слава Україні!